Віруй у Господа Ісуса, і спасешся ти і дім твій. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, преподобні сестри, дорогі брати семінаристи, дорогі наші київські парафіяни, вірні нашої церкви в різних куточках України і світу, які зараз моляться разом з нами при помочі цієї живої трансляції, дорогі діти, Христос Воскрес! Слово Христового Євангелія, яке ми щойно чули, змальовує нам нашого Бога, Творця і Спасителя, як промінь світла. Ми багато раз чуємо в різних книгах Священного Писання про Бога як світло, як джерело, джерело усякого життя, джерело знання, джерело добробуту, джерело миру, джерело любові. Але сьогодні Євангелист підкреслює, що те джерело особливою силою сьогодні скероване до нас. Ця довга історія, яку ми щойно чули, історія про уздоровлення сліпородженого, починається одною ключовою фразою. Ідучи дорогою, Ісус побачив чоловіка сліпого зроду. Ця фраза наче підкреслює, не той чоловік побачив Ісуса, він не міг його побачити, а навпаки, Христос побачив його і начебто висвітлив його особу з усього того натовпу, звернув на нього увагу. І ось учні на кінець-то побачили цього чоловіка і поставили дивне запитання. Учителю, а хто винний? Він чи батьки його, що він сліпим народився? Ми завжди, коли бачимо когось чи щось, найперше ставимо собі запитання, хто винний і що робити? Але Ісус відповідає на це питання по-іншому, може дивуючи усіх тих, які слухають. І саме ця увага, Той погляд Ісуса на цю людину дає початок цілому ланцюжку подій, які закінчуються ще одною зустріччю. Зустріччю між тим самим, але уже зрячим чоловіком і Господом нашим Ісусом Христом. Давайте приглянемося до тих дійових осіб, яких сьогодні нам змальовує євангелист, тому що кожен з них, мабуть, вказує на кожного з нас, які зараз зібралися тут, в нашому Патріаршому соборі на молитву, і слухаємо оце Боже Слово, яке до нас є скероване. Очевидно, найперше ми дивимося на Ісуса, того, який бачить і діє. Він каже про себе: доки я у світі, я є світло для світу. Саме через те, що Христос побачив, той сліпий стає зрячим. Цікавий обмін поглядами. Мабуть, цей чоловік народився з якоюсь уродженою вадою зору. Уздоровити такого чоловіка жодне людське лікарське мистецтво не є в силі. Коли хтось був зрячий і втратив зір, теж і сьогодні медицина швидше може повернути втрачений зір такій людині. А цей син батьків народився незрячим і ніколи не бачив того світла. Не бачивши його, навіть не міг його хотіти. Він був приречений назавжди жити у темряві. Але Христос його бачить, його кличе, виконує над ним дуже дивний обряд уздоровлення. Бере грязь із землі, своєю слиною робить глей і намащує йому очі. І каже: іди умийся у Силоамській купелі. Христос нічого іншого не робить, як вказує нам на таїнство хрещення, на таїнство Церкви Христової, де ми сьогодні з вами можемо не тільки відчути на собі погляд нашого Бога, але пережити великі діла Божі, які Господь Бог продовжує і далі чинити у тілі своєї церкви. Цей обряд нагадує нам сотворення людини колись на початку історії людства. А сьогодні ми бачимо образ Христа як Бога Творця і Спасителя.
який лікує гріх і кличе людину знову до повноти життя у світлі, у небесному щасті. Погляньмо на тих книжників, законовчителів, які у сьогоднішньому Євангелії описані як ті, які мають щось засвідчити, потвердити. І справді, ми чуємо сьогодні про тогочасне судочинство, де треба було розслідувати якусь дивну справу. Але в образі тих книжників нам Євангеліст зображає людей освічених, які знають багато, але не просвічених. Саме вони є справжні сліпі, які не здатні побачити великого діла Божого, яке Господь Бог зараз перед їхніми очима чинить серед свого народу. Цікаво, що цей довгий монолог між суддями і підсудним закінчується іронічною фразою. Вони кажуть йому: ми знаємо, що до Мойсея говорив Господь Бог. Отож, вивчаючи Святе Письмо, вони знали про минуле. Вони знали про діла Божі, великі діла Божі, які Господь Бог колись сотворив для свого народу, визволяючи його з єгипетського рабства. Але їхнє знання стало їхньою власною пасткою, перешкодою, закрило їм очі. І великого діла Божого, яке зараз сталося, вони не могли побачити. Каже цей уздоровлений юнак: воно ж і дивно, що ви не знаєте. А він мені очі відкрив. Тобто він свідчить тим, які є сліпими. Свідчить про Бога Творця і Спасителя, який сьогодні прийшов і хоче вилити на людину велич своєї любові. Тому синові, якого навіть батьки почали боятися, Господь Бог виявляє дар Божого синівства. І він не знає лише про Бога з прочитаних книжок, навіть священного Писання. Він знає його з особистого досвіду, того, що Бог для нього зробив.
І завершується ця історія потвердженням цієї особливої зустрічі з Богом. Знову Христос першим знайшов його, уже зрячим. Він мав відкриті вже очі тілесні. Але Христос хоче відкрити йому ще очі духовні. І питається його: віруєш у Сина Чоловічого? А той каже: а хто він, щоб я міг повірити в нього? Він каже: ось він тут стоїть перед собою. І завершується Євангеліє словами: вірую, Господи, і поклонився йому. Бачимо, віра – це є той дар бачити. Бачити не тільки видимі тілесні події, але дар бачити живого Бога, який діяльно у великих ділах зараз є присутній між нами. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні ми у Києві святкуємо День Києва. Але Київ і ми з вами пережили ще одну страшну ніч. Ніч, коли та ніч хотіла вкрасти в нас світло дня. Той, хто сіє ніч, хоче вкрасти нас силу і світло життя. Але ми з вами сьогодні зібрані на молитві у Воскресінні Христовому в цьому Патріаршому соборі на честь того Воскресіння. І сьогодні ми чуємо, кожен з нас, запрошення у мандрівку до життя. Ми бачимо сьогодні, що наше життя – це є мандрівка до світла. Мандрівка, яка має свої кроки, але має свою остаточну мету. Багато хто з тих, які пережили клінічну смерть, кажуть, дійсно, там, за межею життя і фізичної смерті, нас очікує якась подорож з того темного тунелю до світла. Але тим світлом є ніхто інший, як Господь наш Ісус Христос. Ми покликані Його пізнати, зустріти, пережити на собі силу Його визволяючої і спасаючої любові. Бо не той знає Бога, хто багато про Нього чув чи прочитав, а той, хто відчув на собі Його любов, хто відчув на собі Його світло, Його погляду, бо Його увага до нас повертає нам світло нашого життя.
Сьогодні в Патріаршому соборі ми маємо особливу подію. Сьогодні ми тішимося першими випускниками нашої катехітичної школи, яка так і називалася «Промінчик світла». Онлайн-школи, яка 6 років вела наших діточок крок за кроком до світла зустрічі із живим Христом. Я вітаю тих діточок, які сьогодні отримують посвідку про закінчення цієї онлайн-школи. Вони пройшли різні етапи мандрівки. Мандрівки як подорож до повноти життя у Христі. Спочатку приготування до урочистого святого причастя, потім мандрівку по літургійному році життя церкви, потім мандрівку книгами Старого Заповіту, мандрівку книгами Нового Заповіту. І сьогодні ми тішимося вами, дорогі діти, що ви можете сказати так само, як той євангельський юнак: «Вірую у Тебе, Господи». І сьогодні разом із Церквою Христовою можете Його зустріти тут, у Тайній Євхаристії, на Божественній літургії, і разом з ангелами на небі поклонитися Йому. Ми сьогодні просимо: Господи, поглянь на нас. Господи, висвітли нас промінням Твоєї уваги. Ми сьогодні отримуємо світло надії, що Ти не забудеш про нас ніколи, якою би густою темрявою не було наше земне життя. Ти нам кажеш, що наше життя є мандрівкою до Тебе, а нашим світлом є Ти. Прийди, Господи, просвіти нас світлом Твого Слова, Твого Євангелія, Твого життя. Амінь. Христос воскрес!